Топ три причини обрати це. Всі подробиці вже тут. Коли постає питання оформлення фасаду, то найкращим варіантом буде обклеювання фасаду плівкою. І ось чому. Перше. Ефектна трансформація без великих витрат. Ви отримаєте можливість перетворити застарілу або непривабливу поверхню на стильне обличчя вашого бізнесу. Друге. Захист, що працює роками. Плівка захищає фасад від вигорання, подряпин та дрібних механічних пошкоджень. Це продовжує термін служби на довгі роки. Третє. Дизайнерські можливості без обмежень. Плівки для фасадів пропонують необмежений вибір кольорів, текстур та ефектів від глянцевих і матових до імітації дерева, металу тощо. Завдяки сучасному друку на плівку можна нанести будь-яке зображення чи логотип. Готові перетворити ваш фасад на потужний інструмент? Тоді отримуйте безкоштовну консультацію вже зараз.